І усім привіт! Сьогодні в мене буде відео по такому серверу, як ЮАпроджект, або як в табі написано ю а п'ять. Тепер слово панді, якщо він хоче щось сказати.
Ну, всім привіт. Це я був колись президентом всього молодого чоловіка, а зараз я як лох попущений, тому я вам буду показувати сервер. Дуже класний насправді. Тут доволі гарний онлайн, можна відкрити таб глянуть, вон тридцять дві людини.
Чи ж ти так добре на камеру говориш, може ти цей будеш за мене відео записувати?
Я можу.
Люди, людоньки, з... наступне відео буде записувати він. Так, ладно, давай показуй, що, що там. Що, спочатку місто мені покажи, що тут цікавого є.
Так, добре, про місто. Я живу в місті Петрикюр, тут дуже дивна назва. Я, я, я не розумію, чому така дебільна, але ну, що є, то є.
<laughs>
Я почну, мабуть, зі свого дому.
Е, да, він такий виглядає як загон.
Він, ну... Далі. Ви можете бачити фонтан. На цьому сервері, до речі, є вода, але її не можна пити.
Вау, вода є. Мені здається, мені здається, вода, вода всюди в Майнкрафті є, ні?
Так, вона... Ти здивуєшся, але вона тут є навіть в Незері. І це мій загін з тваринами. Я їх люблю і інколи вбиваю. Що ж, загалом, в принципі, у мене по дому вже все, тут ще є бесідка.
Є. Це теж твоя?
Все моє. А ще в мене в до-, в домі у вежі живуть дві жінки.
Тут сідати можна на цьому сервері.
А наче...
Ай-яй. Так, ладно, все.
<laughs> Окей.
Е, давай, показуй щось найкрасивіше, що є в місті.
Тепер давай.
В центрі ж повинно щось бути красиве.
Ну, найкрасивіше, що є в місті, це мій заміський будиночок. Далі. Треба вже пройти реально в місто. Ну, загалом у нас в місті що є? У нас є дофігіще різних ферм.
Єдине, знаю, що про, про ваше місце, це те, що я побачив в вкладці мемів, що там якийсь чел вас обкидає яйцями куриць.
Я, я, до речі, тут ні разу не був.
Ме- мерія нового Петрикюра.
Мерія нова.
Там, типу, те, що треба. О. Привіт. А, а як хто це? Який нік в нього?
Я не знаю, який в нього нік, треба дивитись по табу. Тут прикол в тому, що ніків не видно. І це прям дуже-дуже галімо.
Чо в нього не незеритка, а в тебе незеритка є?
Я не знаю, вони якісь локи попущені.
Це, це ж на відео буде, я не буду це вирізати. Я, всі жителі Петрикюра подивляться, все тобі капець, а всираєш своїх.
Якщо що, я всираю не їх, а лише те, що в них немає незеритової броні. Блін, ну, далі, що тут є таке цікаве по місту, загалом у нас місто підводне.
А, медові сопи, шістнадцять копійок, один стак. шістнадцять, шістнадцять копійок. Не дешево?
При Ющенку такого не було.
<laughs>
Йдемо далі.
Я не знаю, я буду це вставляти чи ні.
Можу вставити, я думаю, Ющенко всім подобається. Там у нас ферма скелетиків, до речі, так гарно зроблено, прям капець.
Скільки ж сервер відкритий, бо тут стільки всього побудовано.
Та місяці два, я думаю.
А інтерв'ю. А чому саме вибрав Петрикюр? Саме це місто вибрав.
Є декілька важливих причин. По-перше, це єдине місто, коли я зайшов на онлайн-мапу, де було більше двох жителів онлайн. По-друге, воно недалеко від спавну, а третього немає. Я взагалі хотів десь біля нього пожити, там були якісь цікаві островки, але виявилося, що вони були в небі, літаючі. Тому я пройшов найближче місто, яке в мене було.
Добре.
Оце чуваки вчора вирили отаку величезну яму.
Ого, яке місто! Ого, яке...
Ага. О.
Я думав, що домовитися, може тут навіть поселитися. Йому треба водичка, стій.
Мені здається, йому не треба водичка, він так швидко копається, що він зараз викопається.
Ні, він просто якийсь неадекватний і дивний, я йому дав воду, а він, ну.
А хто це?
Я не знаю, це якийсь аксолотль. Опа, всьо.
Він, він свиня, ти що, до речі? А, ні, може не свиня.
Ні, він аксолотль.
Блін, так хочеться його скинути. А, але що, що, це просто генерація забагалася, чи вони реально це викопували все, що
Так. Ні, вони реально так викопали. Так, сідай тепер мені на голову, я тебе покажу під, ну, підводне місто, вони яке роз... Петрикюр.
це? Ого, який порт. Але він ніби не добудований, ні?
Ну, я, до речі, не знаю, типу, це виглядає як е, якийсь данж, якщо чесно.
Блін, ну мені б лут для магії там. Я знаю, як якийсь предмет треба знайти, щоб стати магом. Правильно?
Бррр, тут треба знайти книжку, і там є різні рецепти. Ну, я потім покажу це місто.
Єдине, що я знаю про магів, це мільйон мемів, які всі від однієї людини, і він просто зас- засирає сонцеликих. При Ющенку такого не було.
Тепер можна вниз спускатись, там десь зараз буде, буде маяк. А камнем, якого тут не було.
О, тут якийсь замок під, підводний.
Метеорит. А, ну то як я, ро- типу, теж наші будували. Я теж. Ну, типа, в чому прикол?
А хто з...
Кажу, вони будували цю штуку, а потім вирішили тимчасово жити на суші.
Хм.
Ну, це все вже. Більше немає нічого цікавого.
Жесть. Ну так.
Ну, зараз я все покажу.
Я хочу стати шутом. Я...
Ну, я умовно демонеса, але поки що, як мені сказали, мій шлях поки що називається Асасін. Типу, там демонеса — це якась остання його фаза або щось подібне.
Вікі, я зайшов на вікі, мені просто там якийсь дисклеймер, я не можу якось почитати нічого.
А вони тут майже нічого про це й не розписують, типа тянуть інтригу, щоб було цікавіше. Ну, якщо чесно, мені було б трохи цікавіше знати, що я прокачую, або більш-менш принципи, або хоча б де це можна було добути.
Я без поняття, що демонеса робить.
Я теж. Норм.
Так, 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 ніякого суржику, не я теж, а я теж.
Гаразд, ніякого суржику, так. Так, давай ще я тобі показую місто.
Е...
Ну, да, там у нас ферми, там є ферма їжі.
Так, показуй магію. Давай.
Ладно, я показую магію. Для початку ти маю показати те, з чого починається магія.
Як, як стати магом, скажи мені? Що треба?
Для цього треба дійти до мого дому. Ти там все розповім, у мене є це. Де?
Оце.
Це, це мій дім.
Це все твоє? Скільки граєш? Ти день граєш чи?
Один день, вісім, дев'ятнадцять годин.
Вчора почав, як ти один день так?
<laughs> Почав сьогодні. Так, диви, для початку, з чого взагалі починає... Ми, ми ще дійдемо до цього котла.
Ем...
Давай вийдемо на... З чого взагалі починається весь шлях мага? Це з того, що ти в якомусь данжі або ще десь знаходиш е, книжечку з рецептом. От, наприклад, ця.
Ну, там, типу, просто розповідається про рецепт і, ну, і, типу, два інгредієнти, чи скільки там воно. До речі, можна я почитаю? То я не читав, мені просто сказали, що мені потрібно, вдруг мене надурили.
Цей, а. А можна просто запитати гравців, яких, які вже прочитали все, що треба для твого класу?
А вони хитрі, вони продають. Або рецепт. Коротше, отакі дешеві рецепти, умовно, там іде магія від дев'ятого до першого рівня. Типу, дев'ятий найгірший, його можуть просто так сказати, там у них є наче. Ти хо- Давай так, ти хочеш бути сонцеликим, з якого всі сміються, чи, хо- чи хочеш бути демонесою?
Шутом, звичайно.
Розповідаю, умовно. Там от, де та книжечка? В рецепті було троянда з людським обличчям і Diamond Sword. Ну, типу артефакт, такий, е, рідкісна штука. Загалом, типу, там по назві того предмета можна зрозуміти, як її добувати. От, умовно, для троянди треба, ну,
Так, ну де данжі?
подобувати троянд. Що?
Де данжі?
Данжів? Тут нема якихось сказаних данжів. Типу, ну майже все залутано на два місяці серверу. Так, ось я, ну, добув уже всю.
А ти, а ти, а я можу просто запитати в челіків з міста, який рецепт шуту?
Це стандартна картина з Майнкрафту. Продали.
один точка двадцять один?
Да. Коротше. А, е.
Е, зараз, зараз, зараз.
О. Розповідає далі, що робити по магії. От от ти, умовно, дістав оту троянду з людським обличчям і Diamond Sword, да? Далі. Треба спеціальний котел. Є спеціальний котел, він робиться, умовно, з багаття душ і, ну, котла. І тепер, коли ти до нього тисяєш, там з'являється менюшка.
Зварити зілля.
Там ще... Да, і там треба розкласти правильно компоненти. І якщо все добре, то в тебе з'являється зілля.
А як знати, як правильно їх розкладати?
А, в рецепті є. Там, типу, основний ліворуч, е, другорядний праворуч. Куди? Ми ще до цього не дійшли. Далі, умовно, ти випив зілля. І в тебе починається процес, е, я не, я не пам'ятаю його назву, але ти починаєш помирати, в очах темніше, тобі слизько ходити, ти повільний і тому подібна штука. Якщо тобі пощастить і ти вижив, то в тебе буде магія. Умовно, якщо ти вип'єш, ну, зілля магії сильнішої, ніж в тебе там, ну, має бути, то ти можеш померти, там дуже великий шанс, і після твоєї смерті за тобою буде бігати якийсь гравець-мутант. От у мене, умовно, магія зараз дев'ятого рівня, я її, я її засвоїв вже на силу.
Тебе, тебе дев'ятого рівня?
От для того, щоб я тобі продемонстрував свою магію, мені потрібна корова.
В тебе мільйон корів там в загоні.
І я їх не хочу, мені їх шкода.
Мене просто стріляй.
Ні, ні, ну вона на гравців чомусь не працює, на жаль. От у нас умовно є корова, але нам треба ще якась жертва.
Я сподіваюся, цей магічний трюк буде цікавий.
Я сподіваюся.
А то це відео поб'є всі антирейтинги.
Тепер, коли умовно ти засвоїв оту магію, тобі дається предмет, типа о- отой твій скіл. От у мене цей предмет називається підбурювання. Можеш відпустити моркву, будь ласка, мені страшно. От умовно, у мене також є запас мани, і якщо його надто багато витрачу, то мені буде капець. От я натискаю підбурення на корову.
Не... Не, надто.
Свиня втекла. Можеш, будь ласка, свиню привезти назад? І я натискаю на св... на, на свиню. І тепер дивись.
І що це було? А, вони.
Вона її б'є. Це має такий скіл. Поки що. На цей скіл я витрачаю всю свою магію.
В тебе єдиний скіл тільки є?
Перший рівень я той буквально маю, ну, дев'ятий.
Окей, я знаю, що асасіна я вибирати не буду.
Ну, але я можу перепригувати через парканчики і швидко бігати.
Просто зільку вип'є швидкості. Так. Так, а що? Треба якось дізнаватися, як мені магію робити. А почекайте, де? Я біля котика якогось гігантського.
Я зараз підійду.
Тут могила Б.
А що ти тікаєш?
Могила Бенні, вічна пам'ять, скачи з миром.
Прикольно. Так, ходімо. По ідеї, основна підводна, але там зараз взагалі ніхто не живе, не грає, не розвиває.
Почекай, почекай, я, по... я повинен це зробити. Я повинен це зробити.
Арнольд.
Імпалі не, зах... не заходити, нічого не чіпати. Так це ж на відео буде, ти здіваєшся?
А що ти прочитав? Так, дивимось, цінні ресурси. Тут нічого. Ого, скільки в неї шаблонів, цілих три.
І...
Ну, я торгую незер-зірками, типу, я вмію.
До мого, до мого імені п'ятдесят три стейки. І вони не мої. А як же Каракала Повстан?
Ну, видно, він його зрадив. Дуже гарно, думаю, треба так і залишити. Вона ні про що не дізналась.
А, а, так вона дізнається, відео я ви, викладу, скоріш всього, в медіа серверу.
Вона просто дізнається потім і не буде ображатись.
Угу.
Давай просто будемо шукати книжку, ми маємо за сьогодні знайти. Це неадекватний.
Так, це просто книги.
Булава!
Ти крадеш в людей речі.
Не краду людей, повертаю назад. Просто у.
Всі твої слова буд- будуть використані проти тебе у суді. Бувайте, удачі чи що ще. І краще ти, краще ти кажи, давай.
Глядачі, я вам, по-перше, дякую за те, що ви додивилися відео до кінця.
Ми нічого не крали, ми нічого не крали.
Ми нічого не крали, ми взяли лише одну річ і повернули її назад. Це ніяк не впливало ні на економіку серверу, ні на ігровий процес.
За?
Дякую Бізарному за те, що він запросив мене у відео. Він сказав, що наступне відео буду записувати я, тому, глядачі, очікуйте другу серію, частину.
Ага, ага.
Всім щастя, здоров'я, грошей, дітей, любві, благополуччя. А, а ти щось скажеш?
Суржик, суржик, суржик.